Так, доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Там спереду була фотка оприскувача акумуляторного від Дніпро М Фореста. Це ось від Дніпро М Фореста акумулятор витягнутий. Значить, чим може допомогти е, акумуляторний обприскувач Дніпро М під час блекауту? А тим, видьоргуєте з його акумулятор, купляєте автомобільну зарядку дванадцятивольтову з виходом під ю ес бі для зарядки телефона. Отак. Підключаєте її до акумулятора через тумблерок. Виводите от таку герлигу з проводом. А потім купляєте отаку ось лампочку. Називається ю ес бі лампочка. Вона стоїла колись дванадцять гривень. Ставите її сюди в роз'ємчик. І вуаля, вона світить. А ще що можна зробити з такою лампочкою? Не тільки від акумулятора, вона може включитися від простого повербанку. Отак. Світип, світитиме дуже довго і нудно. Ага, цей розрядився. Треба зарядити. О, цей світить. А цей таки розрядився. Ну ладно. А ще така лампочка, ю ес бі лампочка, може світити від фонарика, від ліхтарика з функцією повербанку. Якось так. Світить. Світить доволі непогано. Якось так. Ось ще чим може бути корисна зарядка для телефону від дванадцятивольтового акумулятора. Зараз покажу. Так ось. Берете ще один ю ес бі шнурок. Вмикаєте в роз'єм.
Включаєте. Не включилось. О, щось трошки одійшло. Ну нічого. Издержки професії. І можна зарядити будь-який гаджет, який у вас є. Пішла зарядка. Заряджаю телефон. Ой, заряджаю фонарик. Так можна, так само можна заряджати телефон, хоч з U S B, з мікро U S B, хоч з U S B Type-C. Все, що можна підключити до цієї зарядки. Ну, якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.